Так, всім привіт! І це продовження. Я мішу тісто. Включила я музику, щоб не було скучно. Ось ми поставили тісто, щоб воно піднялося. Ось, а тоді підніметься тісто, і ми тоді будемо вже ліпити, да, бабу?
Ну, да.
Ось, накриваємо і все.
Ще щось підмастити треба.
А я поки піду помию руки, бо в мене, бачите, руки в тісті. І щоб ви знали, я для вас зараз знімаю продовження. Ось. Поки буде тісто підніматися, то ви знаєте, що бабуся Люба знов буде вишивати, а мені ж потрібно ще Майка вигуляти. Ось. Та такі, ребята, діла. Ну я хочу, щоб ми спекли, як вам сказати, пампушки. Я дуже люблю пампушки. Вони такі вони ще гарячі, свіжі, такі вони пухкенькі. Ну, коротше, ребята. Так що, ребята, у мене ще багато роботи, і я вам бистренько зніму відео. Ось, тоді я посижу уроки, і тоді буду я собиратися. Ось, місила я тісто, і мені мама позвонила і сказала мені, коли ти будеш вже йти туди, то ти мені набери. То коли я буду вже собиратися, то я тоді мамі наберу. Або коли я вже буду виходити з дому. Ну, ребята, я не знаю. Я не можу вам сказати. Так, ребята, я поставлю я телефона, помию я руки. Так. Все, я помила руки.
А тоді, ребята, коли я вже буду виходити, то я тоді Майка вигуляю. Да, Майкуш? Боже, ребята, мені кажеться, що Майкуша змерз. А, бо в нас балкон відкритий. Та він, воно, бачите? Він коли спить, то він наче труситься. То зараз я йому дам його тепленький пледик. Ви тільки, ребята, подивіться, скільки у Майкуші речей. Так, ну це ви знаєте, що це його маєчка.
44.
Що що?
13:44 поставили тісто. Це у час 45.
Добре, так, достаю я йому пледика. А ще, коли вже буде весна, і ми з мамою підемо в магазин і купимо Майкові, і купимо тоді Майкові осінню курточку ми йому купимо, бо у нього є зимова курточка. Ну, ви вже знаєте, що скоро вже буде весна і буде тепленько, то йому треба буде купити весняну курточку. Так, ось я дістала його пледик, зараз ми підемо і його вкриємо, бо мені, ой, кажеться, що він змерз, мій хлопчик. Ти, мій хлопчик, змерз. Зараз, ребята, я його вкрию. Він же ж у нас такий мерзляк, що це кошмар. Все. Тепер тобі не буде холодно? Ну. Бузі. Ти носика хочеш закрити? Ну, закривай носика. А ще, ребята, я 25 лютого в суботу йду я на манікюр, а 23 лютого у четвер я йду до стоматолога. А на скільки годин, то я не знаю, ребята, а на скільки годин я йду. Чесно, не знаю. Я ще й так переживаю, ребята. Я ще й так нервничаю. Ну, переживати не надо. Все буде добре. Так, сьогодні у нас 20 лютого, понеділок, а завтра 21.
Ой, ребята, що вам ще таке розказати? А, ребята, я ще давно купила собі крем. Купила собі ось такий крем для рук. Ой, божечки, ребята, ребята, як я хочу в село. Може, ми в село поїдемо вже весною, коли буде тепленько, або літом. Ну, я думаю, що ми в село поїдемо весною. І коли ми приїдемо в село, я вам тоді зніму відосик. Бо я вже знімала відео, як ми їхали в село і як ми їхали назад додому. Бо то, ребята, коли ми були ото, приїхали в село, а ми приїхали ввечері. Ну, давай я вам почала знімати відосик. Давай заходить Вадим, кричить, що Віка, не знімай, да ти вже і достала із цими відео. А я така, хорошо, думаю. Ну, Вадим пішов, я давай знов знімати. Давай ця баба заходить. Знов каже мені: Віка, що ти робиш, на що ти його знімаєш? Так я вам, ребята, <laughs> і не зняла я вам відосик. Ну, нічого страшного. Уже я на цей раз уже я вам зніму відосик, як ми вже будемо в селі. <clears throat> Так що ось так. Бо вдома скучно і ти цілий день вдома нікуди не виходиш, а в селі ти цілий день на вулиці, на свіжому повітрі. А Максим мені каже: Вікуся, ось буде літо, ми поставимо палатку. А, ні, ні, не так. Якось до мене прийшов Максим, ну, я така сижу, і в мене щось і не було настрою, а Максим мені каже: Вікуся, не переживай, ось буде літо, ми літом в село поїдемо, <laughs> палатку поставимо і підемо гулять до твоєї подружки. А я йому кажу: хорошо. І ви б оце б, ребята, знали, Максим, він дуже любить в село їхати. Оце тільки йому скажи, що ми їдемо в село, в нього радості, він давай бігом бере свого рюкзака, давай собирає свої іграшки. Боже, він дуже любить в село їхати. Ну, я теж люблю їхати.
Тоже я, да, люблю їхати, то я вже не можу дождатися, коли ми вже поїдемо в село. Ну блін, ну реально, ну коли ми вже поїдемо, чесно, я вже, ребята, не знаю коли. Ну, скоро ми поїдемо. Бо моя мама ще не знає коли. Ну, моя мама теж хоче. Ну вона не знає коли. Ой, щось я, ребята, вже втомилася, а мені потрібно допомогти бабусі Любі, посидіти уроки, вигуляти Майка, поїхати до моєї однокласниці, в АТБ зайти треба, щось їй купити, а тоді сісти на 22 і поїхати. Ну, коротше, ребята, в мене геть реально багато роботи. А тоді, як я вже приїду назад, то мені потрібно ще буде зробити уроки, і я це все просто повинна сьогодні встигнути. Це <laughs> просто якийсь кошмар. Так що пошліть, ребята, до баби Люби. Що це ми оце сидимо у моїй комнаті? До баби лучше пошліть. Так, зараз, ребята, я заберу своє колечко. Так, пошліть, подивимося, що вона там робить. Що ви тут, бабо, шиєте? А ти що, Майкуся?
Що таке?
Ні, нічого, баба, все нормально.
Та й хорошо.
Ребята, у мене.
Нема ще уроків?
Чогось немає. Кстати, ребята, я вам не розказувала, що аж той позавчора у мене з мамою був шопінг. І мені мама купила, дивіться, класну, модну, ярку кофту. Вона дуже красива, вона мені дуже подобається. І я її коли одягла, все, я в цю кофту влюбилася. І моїй мамі вона теж сподобалася, то коли я буду їхати, то я тоді одягну кофту. А ще, ребята, я із штанів. У мене тепер штани стали модні. Я взяла ось таку цепочку. І я ось цю цепочку повішала на штани. Тепер дивіться, які в мене. Ой, штани тепер модні, штани в мене тепер моднючі. Тепер я вже модно одіваюся. У мене кофта модна, штани модні. Ну, коротше, я вже вся така модна. Я. І я, ребята, і ще, ребята, я полюбила чорний. То я раніше я не любила чорний. Ну а зараз я полюбила геть чорний і все. А ще, ребята, мені мама ще купила таку курточку. Зараз я вам теж її покажу. Вона теж дуже класна, ця курточка. Зараз я вам покажу. Треба десь сюди повісити. Що, готові подивитися, яка в мене курточка? Пожалуйста, ця курточка весняна. Ось, а ота кофта зелена, то вона теж весняна. Ми теж, бачите, мені теж купили таку курточку, така вона класна. І я її, і ось цей, і коли буде весна, то я її вже скоро буду одягати. А ще до цієї курточки є пояс, тобто можна одягати пояса, можна без пояса. Ну мені краще із поясом, де це він. Ось, о, дивіться, лежить він у кармані, тобто ще. А господи, відтягуйся. Тобто, бачите, ще є такий. Зараз, почекайте. Тобто, бачите, ще до цієї курточки є такий пояс. Тобто, ну, мені ця курточка подобається, вона така модна. Ой, ребята, мені вже не терпиться її одягнуть. Так, давайте я курточку вже на місце її положу. А під що вас, ребята, підставить? <laughs> Так, вас буде мене так видно, ребята? Видно. Хорошо. Якщо мене видно, то це хорошо. Зараз я курточку назад положу. А я, боже, ребята, я вже так хочу літа, що це ужас. Ужас якийсь. Я дуже сильно хочу літа. Моя улюблена пора року, то це літо. Все. Оце літо і все.
Так, ну що, показала я вам те, що хотіла. Так, пошліть, подивимось, що там тісто. Може, тісто вже на цей піднялося. Давайте ми подивимося. Так. На цей раз треба дуже обережно, щоб полотенце не було в тісті. Так, ребята, вам видко? Ребята, вам видко? А ні, ребята, тісто ще не піднялося. Тепер нам треба ждати, щоб це тісто піднялося. Ну, нічого страшного. Тісто ось підніметься, то ми тоді будемо вже ліпити. Ребята, уже знаєте, скільки годин? Уже, ребята, 2 години. Уже 2 години. Боже мой, як воно спить мило. Бабо, бабо, а зараз уже 2 години. А ну, провірте.
Да.
О, бачите, я ж сказала, що зараз уже 2 години. Майкуш. Все, я поняла, не лізу. А ще, ребята, Майк, він дуже не любить майку. Тільки я йому одягну майку, то що ви думаєте, він тебе буде кусати, він цю майку буде скидати, я не знаю. Ну, ось буде літо, і літом уже всі поїдуть в село, і ми Майка візьмемо, і я візьму йому майку, і вдіну я йому майку, і Майкуша буде ганять в цій майці біля хаті, і по городах він буде ганять, і за курами він буде ганять, і за собакою він буде ганять. Ну, коротше ж. Ви щоб тільки знали, як Майкуша любить в село їздить. Він дуже любить. Тільки ми оце в село приїдемо, все, Майк тобі давай почне скакати і по городах, і за курями ганять, і за нашою собаку ганяє. Отаке. І у садку ганяє.
Я чесно думала, що Майкуша не любить їздить. Я спочатку думала, що Майкуша не любить і їздить в село. А що це він не любить? Він любить, та всі люблять у село їхати. Ну, я теж люблю в село їхати. Ну, я, звісно, зараз хочу в село поїхати, але я зараз не можу, тому що в мене школа, заняття. Може, ми поїдемо, да, бабо? Ну, коли ми вже поїдемо, я не знаю. Ну, якщо мою маму спитать, коли ми поїдемо в село, то вона ж буде кричати, а я не знаю, а я не знаю, а ти мене і не питай. То я цей. То я вже боюся її питати, ви понімаєте? Так, ребята, я вам уже все розказала, я вже <laughs> не знаю, що вам, да.
Втомилась.
Я вже втомилася, я вам вже те розказала, те розказала, і те, і те. Вже не знаю. Я наче спать хочу, але яке спать? Надо бабі помогти, посидіти уроки, одягнутися, піти в АТБ і поїхати до однокласниці. А, забула. І ще майка треба. І мені ще потрібно майка вигуляти. Чуєте, бабо, може, давайте я зараз майка вигулюю?
Вели.
Точняк. Так. Ну, зараз ми майка одягнемо, а я так піду. А ми зараз одягнемо майкушу. Бо той парень лежить. Ой, ребята, почекайте, бо до мене хтось дзвонить, а я не можу взяти. А наш парень усе лежить. Парень, йдемо на вулицю. До мене тільки що дзвонила однокласниця, а я не можу взяти трубочку, тому що я вам відосик знімаю. Так, ось Майкова одежа. Майкуша, а ми йдемо гулять. Давай. Ой, зараз, ребята, я камеру поставлю, щоб вам було мене видко. Так, пане Майкуша, ми йдемо гулять. Давай. Я розумію, що ти не хочеш, але треба, Майк. Ти розумієш, що треба? Давай. Начинається. А я тобі пузо почухаю.
Ой, не хоче. Ой, не хоче, ти моя лялечка, давай. Так, тільки, пожалуйста, не кусаться. Майкуша, а там буде твій друг. Або подруга буде. І такі зразу хоп, такі очі, ухи отак, і мене так уважно слухає. Да? Ну, якщо ти хочеш побачити свого друга або подругу, то давай одягайся і слухай мене. О, бачите? Майк, починаєш? Ти починаєш? Ну. Дивіться, ось ось сидить. Жулік. Одягатися не хоче. Баба Люба тебе не одягне, тому що вона зайнята. Пусти. Не хочем. Да, не хочем. Надо. Давай. Лапку свою. Ага. Не хочу. Надо. О, ой, ребята, як його важко, конечно, це одягати. Все, давай. Покачаю тебе, давай, пузо тобі почухаю. Ой, не хоче. Ой, не хоче мій ти. Майк, ну ти подиви на нього. Хто там? Сядь! Сядь! А хто там? Сядь! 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 Майк! Паразит такий. Come to me, my baby, гуляти. Come to me, my baby. Давай. Голову вище. Отак, молодець. Мій хороший хлопчик, надо. Тобі треба на вулицю сходити в туалет. Надо. Да, ой, не хочем. Ой, ми не хочемо. Ну надо. Майкуша, ну надо, мій зайчик такий. Все, ми вже одяглися. Зараз я піду взуватися і будемо ми виходити. Уже, бігом тікати. Все, готовий ти, Майкуша? А тепер зараз я буду одягатися, да?
Виходь. Виходь. Ой, боже мой. Так, вызываю лифта. Всем здрасте. Майк. Мовчить собі і все. Да, Майкуша? Молодець мій. Ти мій такий, Майкуша, молодець. Так, дивіться, як у нас сьогодні на вулиці. Сніг уже розтав. Зараз ми бігенько погуляємо, і якщо не буде вже уроків, то я, напевно, або буду собиратися, або я, напевно, буду допомагати бабусі Любі. Я не знаю, що мені просто робити. А може, я вже буду закінчувати відео. Но болото, ребята. Яке болото? Ти розумієш? Ой, ребята, до мене знов дзвонить Влада. Тому, ребята, буду я закінчувати відео. Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтеся. Но ми будемо із Майкушею гуляти. Все, всім пока-пока.